Сьогодні в цьому залі нас об'єднала міська благодійна акція "Великодній кошик воїнам АТО". Напередодні великого християнського свята Великодень ми вкотре маємо нагоду прилучитися до величезної щиросердної роботи по підтримці наших українських воїнів, які зараз захищають цілісність України на сході держави.
Жаданий ранок у росяній млі росла букетик променів весняних, скрізь пахощі від пиріжків рум'яних, а головне від паски на столі. Ця паска пишнобока і ясна, духм'яна, горда, сяюча, велична. Розквітла днина за вікном незвична, зустрічає нас Великдень і весна.
Високий день встає на видноколлі, великий день, Великдень в дзвони б'є. В АТО, на блокпості, на ратнім полі з посилки пасочку наш воїн дістає. А ось і крашенка, і писанка яскрава, малюночок, де ангел із небес всім сповіщає радість нелукаву. Христос воскрес! Воістину воскрес!
До слова начальника управління освіти і науки Білоцерківської міської ради Юрія Федоровича Петрика.
Шановні мої юні друзі, учні наших шкіл, шановні дорослі, вчителі, які зібралися в цьому залі. Я думаю, що одним із найвеличніших і світлих свят, які є в нашому житті, християнських свят, є саме Великдень. І ми з вами до нього готуємося заздалегідь, чекаємо його з нетерпінням. І ось він скоро наступає. У нас у цьому році протягом цього тижня йде дуже гарна акція "Великодній тиждень добра". Уже зроблено надзвичайно багато вами, але сьогодні ми продовжимо цю роботу. І зібралися, щоб провести майстер-клас. Сьогодні ми будемо проводити роботу в різних студіях: малюнку, паперопластики, ліплення, оздоблення пасхальних яєць різними методиками і техніками. Але я думаю, що в кожній роботі нас повинно об'єднати одне Ви це добре знаєте, що коли малюють малюнок або роблять крашенку, то треба робити це з великою любов'ю і треба робити з молитвою. І що символічно, сьогодні ми здійснимо передачу Білоцерківській волонтерській групі, і саме сьогодні, буквально через півгодинки, все це поїде туди на передову.
Ми запрошуємо до вітального слова представника Білоцерківської волонтерської групи Ірину Кисельову. Ваші бурхливі оплески.
Доброго дня всім! Дуже приємно вас бачити сьогодні таких гарних, прекрасних, щасливих і радісних. Я впевнена, що ви розумієте, що всім цим ми завдячуємо зараз тим людям, які захищають наш мир там, на сході країни.
В рамках акції "Великодній кошик воїнам АТО" учні навчальних закладів міста приготували посилки для наших героїв, які зараз ведуть боротьбу з ворогами на сході нашої країни. Просимо юних добротворців передати волонтерам подарунки для наших бійців під ваші бурхливі оплески.
Ну, як ви вже чули, сьогодні в нас проходить акція, це заключний етап даної акції. А так у нас цілий тиждень у наших навчальних закладах, і дошкільних, і загальношкільних, позашкільних, іде тиждень милосердя добра або Великодній тиждень, як ми його називаємо. Тому практично всі діти наших навчальних закладів долучились до цієї підготовки і збору засобів. Але вже в нас склалася в місті добра традиція, що за кожною школою закріплена або волонтерська організація, або громадська організація, або якийсь окремий батальйон Національної гвардії чи Збройних сил України. І передавалися вже дуже багато всього. А сьогодні ми передаємо не тільки воїнам АТО, а і ще дітям, які живуть на сході України. Адже свято повинно бути і для них також, і вони повинні відчути його. Відчути тепло наших сердець, відчути нашу турботу, відчути те, що ми їх любимо як українців, і хочемо, щоб ми були єдиними.
Ми робимо біомозаїку, це дуже гарна.
Що таке біомозаїка?
Біомозаїка – це щось виготовлене з природних матеріалів, такі як крупи.
Дуже цікаво, ти займалась цим раніше?
Та я займаюся цим уже майже рік.
І як тобі? Що сьогодні ти будеш робити? Для кого?
Сьогодні я хочу зробити цю картину з любов'ю, з дуже великою любов'ю для якогось там воїна, який захищає нашу батьківщину.
Скажи, будь ласка, чого ти прийшла навчитися сьогодні сюди на майстер-клас?
Я, ну,
Як ти дізналась, як завітала сюди?
Нам про це розповіли у школі. Наш педагог-організатор і направили нас сюди.
А ти раніше малювала? Ти займалася взагалі петриківським розписом?
З петриківським розписом саме ні, але ну, сюди прийшла, щоб цього навчитись.
І як тобі цікаво?
Ну, мені подобається.
Що сьогодні плануєш зробити?
Ну, ось, поки що малюю.
Це яєчко для воїнів АТО.
Що плануєш намалювати на цьому яєчку?
Квіти.
Ну, і розмальовуємо яйця для того, щоб вони зберегли і подарували радість воїнам в АТО. Да, оберіг, щоб вони їх захистили.
Ну, хочемо ж їм побажати сили і надії на те, що вони зможуть визволити нашу країну, що ми за них турбуємось, робимо їм подарунки, надіємось, що їм буде тепло і приємно від наших подарунків.
Щоб вони поверталися здоровими, живими і цілими.
Що ви прийшли сьогодні навчитися? Що це за майстер-клас ви будете проводити?
Це майстер-клас називається "Розочки". Сьогодні ми будемо плести із салфеток. Для цього треба, ну, потрібні дуже багато зубочистків, ножниці і клей.
Це вперше ви будете таке робити? Або вже ходили кудись?
Я сама навчилася це робити. Мені допомагала спершу мама, а тепер я хочу, щоб і всі далі навчилися.
Вона навчила всіх нас знайомих, всіх, і ми тепер хочемо всім інших навчити і показати все, щоб також інші вміли це робити.
Показати.
Це дуже легко і красиво.
Здорово, скажіть, будь ласка, а з якою метою ви робите ці квіти?
Щоб отдати воїнам АТО, тому що я їх дуже люблю і хочу, щоб вони вижили і спасли нашу країну.